Попрощалися з трьома воїнами. У Сумах поховали Андрія Полешка, Анатолія Дудку та Станіслава Ревуцького. Майже три десятки сімей та 150 вихованців інтернатів. Сумчанка Катерина Андрєєва з перших днів опікується родинами, які потрапили в скрутні життєві обставини. Окопні свічки, обереги, патріотичні прикраси, маскувальні сітки. Сумська школа допомагає ЗСУ. 64 удари по території Сумщини завдали російські військові впродовж 4 грудня. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, під вогнем були 4 громади. 35 мін розірвалися на околицях прикордонного села Юнаківської громади. По Новослобідській громаді працювала російська артилерія. Пошкоджено 7 приватних будинків місцевих мешканців, господарчі споруди та лінія електропередач. Великописарівську громаду військові Російської Федерації обстріляли двічі за день. Там розірвалися 24 міни. Шалигінську громаду військові РФ обстріляли з автоматів без наслідків. Зранку 5 грудня російські війська обстріляли Білопільську громаду. По прикордонному селу ударили з мінометів. Внаслідок обстрілу пошкоджена лінія електропередач. Також із мінометів російські військові обстріляли Великописарівську громаду. І ще 30 снарядів зі ствольної артилерії ворог спрямував на Новослобідську громаду. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих, наслідки уточнюються.
4 грудня в Сумах провели в останню путь захисника України Андрія Полешка. Чоловік загинув під час перебування в полоні, в який потрапив під час бойових дій у Донецькій області. Після відспівування в Свято-Вознесенському храмі тіло чоловіка привезли на Баранівське кладовище, де з загиблим прощалися його родичі, друзі і знайомі.
Це сынишка моего лучшего друга, хороший человек. Ви ж бачите, скільки людей сейчас, значит, человек пользуется уважением, авторитетом.
Він був дуже добрий, дуже вічливий, відповідальний. Вся Україна сумує за ними, плаче. Всі рідні і близькі. Ох, горе. В сім'ї горе.
Друзі згадують, Андрій ніс чергування на блокпостах Сум, потім поїхав навчатись військовій справі. Далі були відрядження в Донецьку область, бойове завдання та потрапляння в полон.
Андрій був доброзичливим, гарним, завжди позитивним чоловіком. Скільки я з ним працював, я завжди його знав, ну, я про нього не можу нічого поганого сказати.
А ким він працював, чим займався?
Я з ним працював у банку. Він був співробітником банка служби інкасації. І так ми там з ним познайомились і працювали деяке время.
А на фронті давно він?
Судя по відео, я так зрозумів, коли його допрашували, він сказав, що його призвали літом.
Мова йде про це відео. Його родичі побачили в мережі і впізнали на ньому Андрія.
Подразделение?
Привезли сюда 56-ю бригаду.
56-я бригада. Это мотопехотная она или...
Спочатку Андрій Полешко вважався безвісти зниклим. Після того, як росіяни злили в мережу це відео, рідні зрозуміли, чоловік живий і почали чекати на його повернення. Але з полону так і не дочекалися.
Показали те, що йому надають першу допомогу. Він це все терпів. І, як би сказати, що там по відео видно, що його заставляли казати: "Так, Андрію, так, Андрію, ось тебе там твої кинули, а ми надаємо тобі допомогу". І ми так розуміємо, що там йому допомогу ніхто не давав. Ми думаємо, що там катування було. Чому? Не може бути такого, так пройшов час великий, це він встановили, що він помер 25 жовтня, це пройшло там 40 днів, так? Но тіло ізуродовано було, тому що був закритий гроб.
Час і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України солдат Полешко Андрій Миколайович, номер розслуги 3-го піхотного відділення сухопутних військ. Надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характера, силою духу та наполегливістю. Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі.
У травні Андрію Полешку виповнилося 37 років. Анна Книж, Валерій Коваленко і Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Анатолій Дудка воював з квітня. Він потрапив до війська по мобілізації. Кілька тижнів тому відзначив 28-й день народження. 29 листопада кулеметник сухопутних військ Анатолій Дудка загинув, звільняючи Донецьку область.
Я просто постороння людина, але я не могла здержатися і прийти так, як мій син теж там. Він наша українська дитина із нашої сім'ї.
Анатолій жив з батьками, свою сім'ю завести не встиг.
Я, о Боже. Він на мені хотів одружитися.
Поховали Анатолія Дудку на Засумському кладовищі. А на Баранівці цього ж дня прощалися з військовим Станіславом Ревуцьким. Він був мобілізований влітку.
Дуже хороший працівник був, дуже хороший. Я ще раз повторюся, він працював в нашій компанії 18 років. Прийшов молодим хлопчиком. Він казав, як що мене призвуть, я піду. Він позвонив мені, сказав: "Дмитрович, Мене 30 числа забирають в армію.
Станіслав Ревуцький проходив службу як стрілець-санітар. Загинув 23 листопада в Донецькій області.
Отримав поранення сумісне з життям під час нанесення ворогом артилерійського обстрілу оборонних пунктів наших воїнів.
Станіславу Ревуцькому було 46 років. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Це одна із десятків зустрічей Катерини з її підопічними інтернатів Сумщини. Допомагати дітям, які наразі без батьків, та родинам, які потрапили у скрутне становище, говорить, розпочала з перших днів війни.
Вони самотні. Ось, казалось би, там, да, є держава, є якась підтримка. Але коли ти приїжджаєш в інтернат, ти бачиш своїми очима, що цього нема. І ти хочеш весь світ подарувати цій дитині, щоб просто вона не плакала. І вони чекають всіх. Вони не обирають, хто приїде, навіщо вони приїдуть. Головне для них – це любов та відкрите серце.
Катерина разом з однодумцями реалізовує мрії своїх підопічних, якими вони з нею поділилися. На цьому відео, показує волонтерка, хлопці у Хоружівці отримують те, про що мріяли.
Ну, ось дитина, вона показує свої емоції несподіваності, так, що вона не чекала, що її мрія буде здійснена, бо він дуже, дуже, дуже просив директора подарувати йому ці бутси.
Наразі разом з подругою Вікторією Манько жінки збирають подарунки для дітей інтернатів області до Дня Святого Миколая. Кожна дитина написала листа чарівнику, а волонтери реалізовують їхні мрії. Волонтерство для неї, говорить Катя, це значить бути зайнятим 24/7, навіть у збиток власній родині.
Це бути готовим, що тебе нема вдома постійно, що ти, називаємо так, працюєш на благо суспільству, на благо людей, на благо дітей. Тобто ти не отримуєш ніякий гонорар. Це все йде від мого серця.
До волонтерства Катерина працювала в прокуратурі, юристом банку, а потім вирішила змінити діяльність і почала організовувати тури у Чорнобиль. Втім, з повномасштабною війною це стало неможливим. Нині вдома, говорить Катя, її підтримують син та чоловік, тож не виключає, що в майбутньому зможе взяти опіку над двома дітьми.
Моєї любові, взагалі, мого серця хватить, щоб любити всіх дітей.
Допомагає Катерина й родинам на лінії фронту. Місяць тому волонтерка допомогла виїхати жінці із двома вовкодавами із Куп'янська-Вузлового, який нині під обстрілами. Загалом Катерина опікується близько 30 родинами з дітьми, які потрапили у скрутні життєві обставини.
Мене відкрили саме ці діти. Коли сусіди почали казати, що є малозабезпечені родини, Катя, треба допомога. І коли ти заходиш до квартири, а діти просто з твоїх рук забирають цукерки зі словами, а це що, можна їсти, це нам. Я зрозуміла, що я потрібна дітям.
Волонтерка говорить, постійно підтримує зв'язок з вихованцями інтернатів Штепівки та Хоружівки.
Щодня вони мені з інтернату дітки дзвонять, розповідають, як їх день пройшов, чим їх годували, які оцінки в школі вони отримали. І завжди наша розмова закінчується, коли ти приїдеш.
Волонтерки намагаються відвідувати інтернати двічі на місяць. У майбутньому ж, аби залучати більше, у тому числі і міжнародної допомоги, Катерина планує організувати власний благодійний фонд із назвою «Друге дихання», який опікуватиметься дітьми-сиротами, дітьми з інвалідністю та тими, хто потребуватиме підтримки.
Я хочу їм подарувати можливість вірити в себе, дати таку надію, що вони не одні в цьому світі, і що я, як мама Катя, скажімо так, я завжди буду з ними поруч.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Окопні свічки, обереги, патріотичні прикраси, вироби ручної роботи та маскувальні сітки. В одній з сумських шкіл збирають допомогу регулярним військам ЗСУ. Через волонтерів свій гостинець українським військовим передає і п'ятикласник Олексій.
Я збирав свої гроші на скутер або на електросамокат. Там було 500 гривень. Колись одного дня вчителька написала в групу, що треба допомога військовим. І я вирішив, що гроші ще на електросамокат або на скутера з'являться, а військовим треба допомогти. Ми пішли з моїм другом в магазин, купили їм багато смаколиків. У нас трішки не вистачило грошей, і дядько нам додав 117 гривень. І це свідчить про те, що наша Україна незламна та переможе. Все буде Україна.
Мама семикласниці пані Ірина розповідає, від початку війни разом з родиною вимушена була переїхати з Луганська до Сум. Нині всією сім'єю прагнуть допомогти армії. Жінка каже, в холодну пору окопні свічки незамінні, тож ділиться майстер-класом виготовлення.
Робиться вона вже з вторсир'я. Ми беремо використану жестяну банку, туди кладемо картон, який є ребристий всередині, не дуже такий плотний, а щоб були всередині дирочки. Робимо як равлик, скручуємо равликом і робимо ось такий фітіль. Далі залишається тільки розтопити парафін і залити, щоб він потрапив у кожну шпаринку.
Діти нашого закладу виготовили дуже багато листівочок, в які вклали не тільки цукерочки, каву, чай, а вклали свою душу. І ви можете звернути увагу, дітки самі писали побажання, і найбільше їхнє побажання, щоб наші захисники, наші чоловіки, батьки, дідусі, всі повернулися з перемогою найшвидшою.
Шкільна громада, говорить волонтерка Вікторія Балашова, допомагає армії та волонтерам з 2014 року.
Ці пакунки будуть розділені на кожного бійця і надіслані повзводно.
Дякуємо волонтерам за чергову допомогу. Тепер ми російських свинособак будемо бачити ще далі і будемо ще ефективніше їх знищувати та проганяти з нашої землі. Слава Україні! Героям слава!
Катерина Іваненко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
На Сумщині завершився футбольний сезон. У останньому матчі цього року команди «Нафтовик» з Охтирки та «Віталія» з Чернечої Слободи зустрілись у фіналі Кубку області. Тиждень тому ці команди грали у фіналі чемпіонату Сумської області серед команд вищої ліги, і тоді перемогу з рахунком 2-1 святкував «Нафтовик». Сьогодні нафтовики знов були сильнішими. Вони перемогли з рахунком 3-0. Та до звання чемпіонів додали і Кубок області. Під кінець першого тайму охтирчани рахунок відкрили, а під кінець гри забили двічі. 3-0 на користь команди з Охтирки.
Зараз нашим на передовій ще складніше, але ми як можемо допомагаємо, донатимо, підтримуємо наших на передовій.
Вельмишановні учасники змагань, шановні любителі футболу, розпочинаємо церемонію нагородження фіналістів та призерів і переможців.
І сподіваюся, що перемога буде скоро. І чемпіонат буде в повну силу. Для нас и так это большое достижение. Могли, конечно, за малым не дошли до чемпионства. Но ничего, на следующий год будет работа.
Кращими гравцями фінального матчу були визнані Олексій Покосенко з «Нафтовика» та Костянтин Позовний з «Віталії». В Чернечу Слободу поїхали срібні медалі фіналіста кубкового турніру, а Кубок області попрямував у місто Герой Охтирка. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.